Всім привіт! Хочу сьогодні записати відео про такий шуруповерт DEKO 20 вольт. Розкажу трохи історії. Я колись хотів собі купити шуруповерт. Це я його хотів купити на Новий рік, на 2022 рік. Ну, тобто в грудні 21 я планував собі купити його. Ну, потім на сайті, ну, вірніше не на сайті, на YouTube каналі DEKO я брав участь в розіграші на Новий рік, новорічному розіграші, можна сказати, і виграв шуруповерт. Вони мені його прислали після Нового року, десь, ну, в началі січня, в перших числах, точно не пам'ятаю. І я ним відкрутив 4 болта на карбюраторі в себе, щоб зняти кришку. Закрутив пару саморезів. І, в принципі, більше я ним такого нічого не робив. А, що я ще робив? Кукурудзу я ним ще чистив. Там 20 років кукурудзи почистив. І все. Там відео на каналі теж є, як я ним чистив кукурудзу. Потім почалась війна, я виїхав за кордон, 8 місяців мене не було. Оце зараз приїхав недавно. Треба було мені доробити дровник під дрова. Я думаю, світла немає, можна крутити. Я закрутив саморезів 20, акумулятор у мене сів, пішов в хату, зарядив, на другий день вийшов, а він в мене не робить. Я отак бжик, і все. І він перестав. Тобто шуруповерт проробив рівно місяць. І то, це якби він кожен день робив. А по факту він закрутив саморезів 100. Ну, хай буде 200 саморезів, якщо так рівняти з тим, що я кукурудзу чистив. 200 саморезів він закрутив і здох. Все, перестав робити. Я думав, що він... Зараз ми знімемо кришку. Я написав їм, сказав, що така от проблема. Ну, вони нічого не відповідають, морозяться. Коротше, я думав, що мотор згорів. Я його розібрав, розбирав вже, витягував ротор чи статор, як воно то правильно.
І він був підгорений. Я думав, що воно десь касається там і замикає. Що касається, я зараз вам покажу. Тому що тут мотор складається із чотирьох частин. Тобто, отак. Тут воно собі вже болтається. Тому що корпус для підшипника заднього виконує оця кришечка пластмасова, яка ззаді сюди вставляється. Крутимо швидко. Я поки на паузу поставлю, щоб не чекати. Так, продовжуємо. Повикручую всі саморезики. Продовжуємо його розбирати далі. Отака отут конструкція. Так, видно, видно. Получається, витягнемо сам редуктор. І от у нас мотор. Статор окремо, ротор окремо. Передня кришка для підшипника виконує роль редуктора, задня кришка виконує оця кришечка. Тобто мотор з чотирьох частин. І як воно там все тримається, це, блін, так, на чесному слові. Во-первых, воно тут не по осі йде. Воно собі тут свободно болтається. Тобто десь перекос, і вже воно буде, сам статор і ротор будуть замикати от при доторканні один до одного. Ну, я думав, що це в цьому проблема, що воно десь тут замикає. Бо воно тут було чорне, це я його вже трохи сточив. Десь пару, ну, там, пару десяточок я на токарному його сняв, думав, що воно було, що воно не торкалося і там думав, що буде нормально. Ну, як виявилося, що проблема не в цьому, а проблема десь в самих оцих мозгах. Тут от така штука є. І щось там, я думаю, що там. Тому що навіть при з витягненим, ну, то есть пустий статор, ну, з цим всім витягнутим, воно все одно не працює. Ну. Все, воно пікнуло і все. І перестало працювати.
Бо я думав, що? Я думав знайти в інтернеті, хоча це теж непроста задачка знайти під розмір такий двигатель і на 20 вольт. Ну, я, в принципі, його знайшов. Ну, я зараз вже розумію, що я навіть якщо його куплю, цей двигун, воно мені нічого не поможе, тому що проблема десь отут в самих цих мозгах. Я так, щось тут згоріло, може кнопка згоріла, ну не знаю. Ну, шуруповерт проробив місяць і згорів. Перестав робити. Отже, таке відео. Що я хочу сказати? Нікому не рекомендую брати отакі шуруповерти. Ось цієї фірми. Фірма DEKO. Недавно на ринку, вроді би, як недавно. Ну, я, в принципі, не я про неї недавно почув тільки. Ну, як оказалося, що роблять вони не дуже качественні речі. Хоча на вид воно вроді би все качественне, може брак попався, ну ще з тим, як вони відносяться до клієнтів, що коли до них звертаюся, бо я до них писав, як він в мене тільки поламався, я їм написав, сказав, що так і так, ваш, хоч він і подарений, але він перестав в мене працювати. Реакції 0. Тобто вони нічого не відписали, нічого не сказали. Ніяких відгуків, ніяких, як там, обратної зв'язі не було. Коротше, не рекомендую зовсім. А це прийдеться викинути. Не знаю, батарейку я ще лишу. Батарейку можна для щось зробити, з як неї фонарик з цієї батарейки. Більше з неї нічого не зробиш. Редуктор. Ну, що, я навіть не знаю тут. Мотор я думав купити, але ж воно ж, навіть якщо куплю другий мотор, воно все одно не буде робити, тому що десь воно тут в цих мозгах не працює. А здавати на ремонт. Зараз здаш на ремонт, там пару тисяч захочу, то за тих пару тисяч можна просто купити новий дніпроемовський шуруповерт і не паритися. І, коротше, отак. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал. Всім до побачення. Слава Україні!